Ранок, малята! Добрий ранок, Оленочко!
Добрий день, мої малята, хлопчики, дівчата. Добрий день, Оксаночко.
Добрий, добрий, Оленочко, я рада тебе бачити. Скажи мені, Оленочко, а ти любиш загадки?
Так, звичайно, люблю, звичайно.
Ну, я тобі підготувала. Слухай дуже уважно. Ця тварина вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти, за буркотик? Це пухнастий, рудий?
Коти, коти, котику сіренький.
Правильно. Моя ж ти розумниця. Ой, ось і котик. Котику, доброго ранку.
Доброго ранку, Мурчику.
О, котику, чого ти такий невихований і з нами не вітаєшся?
У мене немає настрою.
Що трапилось, котику?
Зараз я вам все розповім.
Ну, ми готові слухати. Василь Сухомлинський, "Як котові соромно стало".
Вийшов кіт на поріг, мружиться від ясного сонечка, аж чує, горобці зацвірінькали. Принишк, насторожився. Тихесенько пробирається до тину, а там горобці сидять. Підкрався аж до тину та як плигне. Хотів горобця схопити, а горобчик пурх та й утік. Кіт перелетів через тин у калюжу, вискочив мокрий, брудний. Чалапає додому, соромно йому. А горобці позліталися з усього двору, над невдахою шугають та цвірінчать, сміються над котом.
Ой, яка в тебе вийшла історія, котику. Оленко, а ти все зрозуміла з його історії?
Так, звичайно, все зрозуміла, пам'ятаю.
Ну, тоді я буду тобі задавати питання, а ти відповідати.
Добре.
Тож слухай, куди вийшов котик?
На подвір'я.
А що він почув?
А як там птички цвіркочать?
Ой, а хто сидів на парканчику?
Горобці сиділи на парканчику.
Що хотів зробити котик?
А котик хотів їх налякати.
І чому він впав в калюжу?
Та тому що стрибав не там, де треба.
А, Ой, а чи правильно котик учинив? Котик, як ти думаєш?
Ні, я все зрозумів, що я неправильно вчиняв.
Ну, тоді, котику, я хочу тобі запропонувати, щоб ти частіше приходив до дитячого садочку. Ми тебе навчимо правил поведінки.
Приходь, Мурчику.
Оленочко, я тобі хочу сказати, щоб ти за ним приглядала.
Добре, буду приглядати, буду його вчити, розказувати йому, як потрібно себе вести.
Правильно, Оленочко. А вам, малята, сподіваюсь, що сьогодні було дуже цікаво. А ми прощаємось до наступної зустрічі. До побачення!
До побачення, малята!
До побачення!
До побачення!